Друзі, вітаю усіх на каналі Мистецтво Петриківського розпису з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку підставочку. Я придбала, дивіться, такий набір підставочок в магазині «Акварель». Вони, бачите, невеличкі такі. І можна використовувати як підставочку, можна використовувати як магнітик зробити, як тарілочку сувенірну. На ваш вибір. Я взяла три фарби: фіолетовий, ультрамарин і рожевий. Буду малювати цими трьома кольорами. Зараз я розведу. Спочатку ми розводимо фіолетовий колір. Я отаку, бачите, гарний фірми Монет. Тепер я візьму ультрамарин і з цим фіолетовим трохи змішаю. Щоб у нас вийшов такий фіолетовий більш, не синій, а фіолетовий більш колір вийшов. Можна взяти просто фіолетовий, ну, мені здається, так буде красивіше, коли я змішаю. Ну і трохи темніший ми лишимо все-таки ультрамарин десь для обробки. І трішки фіолетового цього. Зараз я візьму такий рожевий. Це буде у нас середній, темний і світлий. Я хочу такий рожевий. Ну і трошки з фіолетовим цим змішаю. Можна ще додати трохи біліл на ваш смак. І так, друзі, ми розмішали наші кольори. У нас получився рожевий, такий фіолетовий, такий даже навіть бусковий такий, і такий фіолетовий ультрамарин з цим бусковим змішали.
Друзі, <laughs> я надихнулась, в мене є такий браслетик, ну, такими кольорами, вирішила в таких кольорах зробити. Так, друзі, я взяла нашу підставочку, дивіться, вона має дві таких сторони. Одна більше така шершава, ну, як холст імітує, то і друга, звичайний білий глянцевий, <clears throat> такий, глянцева сторона. То нам підходить більше не шершава оця, а глянцева для розпису. І я буду малювати на оцій глянцевій стороні. І так, вона, бачите, невеличка така. Що потрібно найперше, ми нанесемо малюнок, обов'язково зробіть поля. Десь, може, міліметрів 7 до сантиметра. Ми намалюємо такі наші кордони, щоб ми за них не виходили. Вони будуть білі. В центрі малюємо одну квіточку. Просто кружечок малюємо такий. Так, в центрі ще намалюємо один кружечок. І такі листочки будуть у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, десь так. Беремо нашу піпетку і занурюємо в цей рожевий. Ставимо і протягуємо. І так всю квітку. Ставимо, протягуємо. Дивіться, щоб у вас, коли ви ставите цей мазочок, в центрі був обов'язково от цей білий простір. Ну, такий, щоб у нас прозорий цей мазочок був. І к центру зводите. Далі я трошки цей рожевий з фіолетовим змішаю з оцим. І так до кінця, вже в цей фіолетовий.
Так, наша квітка майже готова. Нехай підсихає, щоб нам обробити серединку. А я поки що зроблю листочки оці. Я візьму білячий пензлик, ну це може одиничка чи двоєчка. І зроблю листочки. Давайте я візьму, основний колір у мене буде фіолетовий, а кінчик буду занурювати в оцей темний. І такими простими рухами, бачите, і будемо такими, дивіться, такий мазочок перехідний робити. І так увесь листочок зараз закриємо ці проміжки наші. І зробимо так у всі листочки. Це у нас така простенька буде робота, але я маю надію, вона буде гарна. І останній листочок. Так, друзі, я ще хотіла на цих листочках прошкрябати серединки. У мене така шкрябалка є. Продряпаємо. Уже вони трошки підсохли, забула. Хотіла і забула. Ну, трошки ще шкрябає. Одразу треба було. Ну, нічого, зараз щось прошкрябаємо. Потрібно одразу, друзі, я забула, ну нічого, трошки таки прошкрябали. Тепер нам треба обробити нашу серединку. Я візьму котячий пензлик, у мене такий є трошки задовгий, але він, ну, якраз підходить в темно-фіолетовий. І ми просто котячим пензликом позакриваємо наші мазочки оці, обтикаємо, обробимо.
Виходить, ми обробили серединку. Цю ми обробили серединку. Зараз я хочу ще ось тут між нашими листочками зробити такі ромашечки. Я також беру котячий пензлик. І оцим рожевим зроблю між оцими листочками такі ромашечки зроблю. Просто зернятками. Друзі, бачите, у мене для різних витикувань, для різних цілей різні в мене котячі пензлики. Цей котячий пензлик, бачите, він такий повненький, для зерняток гарно підходить, тобто для ромашечок. Для витикування там більш тоненький, більш довгенький. Тому бажано, ну, мати декілька пензликів. Ну, як і ми там білячий пензлик, у нас же ж не один, там у нас і перший, і другий, п'ятий, сьомий, різні є номери. Так само і в котячому пензлику бажано, щоб усі були, ну, різні пензлики у нас для різних цілей. І так між цими листочками ми малюємо, везде робимо ці ромашечки. Вони так називаються в петриківському розпису. Такі просто, коли ми витикуємо котячим пензликом. Не витискання я зараз роблю, як ми на витикування, а просто как би краєчком пензлика протягую так. Ці зернятка ставлю. Дивіться, цю підставочку можна обов'язково, ми в кінці її потрібно покрити акриловим лаком. Там декілька шарів. І тоді її можна використовувати як підставочку під наше горнятко. Можна іззаду приклеїти магнітик кругленький на силіконовий клей, ну там чи на який клей. І буде вам магнітик. Можна взяти і ззаду приклеїти таку петелечку.
із ниток, і можна навіть вішати на стіну. Тобто її варіанти використання декілька. І вона, бачите, простенька, і можна їх намалювати набір. Дивіться, у нас в комплекті йде там, по-моєму, 5 штук. Можна набір таких підставочок під горнятка зробити, подарувати комусь. Тобто, доволі гарний варіант для використання. Так, дивіться, ми зробили наші ромашечки, хай трошки підсохнуть. І давайте ж серединки. Тепер нам потрібно, давайте тут ми яку серединку? Рожеву зробимо. Також піпеткою, отак от раз. А тут, мабуть, ми темні серединки в цих ромашечках зробимо. Такі не дуже величкі, коли ви ставите, бачите, щоб був білий між... Ця крапочка не повинна прямо аж налазити повністю на квітку. Трошечки у нас лишається білого простіру. Такі не дуже величкі ставте крапочки. Все. І зараз ми візьмемо котячий пензлик. І ще трошечки, ну, якийсь там, давайте візьмемо в цей фіолетовий, нам той не пригодився. І трошки ми, ну, петушіння тут уже багато не поробиш. Давайте з'єднаємо наші листочки, намалюємо їм стебла такі трохи виглядають із-під квітки. Можна ще, зараз я візьму цим пензлик, між нашими ці центральні квітки, між цими нашими пелюсточками зробити такі, ну, петушіньки, волосинки такі виходять. Дуже зручно, вона маленька, кругленька, малювати її дуже зручно. Тим паче у нас йде, скоро у нас буде свято жіноче. Тому, я вважаю, можна зробити такий подаруночок. Так. Ну і трошки, можливо, якісь ще, тут багато вже ми не можемо зробити, але може ще якісь, давайте зробимо, ще хочеться якісь все ж таки зробити.
Нам якісь пітушинки якісь зробити. А тут всередині оцих таких поставимо ще отакий мазочок, такі як бутончики виходять, такі пуп'яночки. Така вже весняна вийшла робота. Ой, один пропустила, бачите? Ну, крапочку. Друзі, ну можна ще взяти теж цим фіолетовим кольором. Дивіться, наша ромашечка і такий зробити мазочок от этим котячим пензликом. Це в традиційній ромашці так роблять в Петриківці. Такий, бачите, як полумісяць, не знаю, така обводочка. Це такий в Петриківці, в петриківському розпису традиційний такий мазочок в ромашці. Так, можна ще вже так, вже готова робота, поставити крапочки. Можна, дивіться, оцим рожевим я поставлю, ну, на ромашечках трошки такі крапочки. Можна ще крапочки оцим рожевим, ну, тут трохи потикати всередині квітки нашої, трошки потикати рожевим. Друзі, ну, лишилось підписати, я вже тут, і начебто вже і підписувати ніде. Ну, я такі маленькі ініціали свої поставлю обов'язково. Дивіться, отут поставлю О.
А тут давайте поставлю, ну, десь тут Харітонова, Олена Харітонова, щоб не сильно. Все, друзі, наша квітка готова, наша підставочка готова. Вона висохне ще, я її вскрию лаком. Я вважаю, що таку квітку, таку композицію може при бажанні кожен намалювати. Вона дуже простенька, якраз для навчання. Тому пробуйте, дерзайте, не бійтеся, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, ваші побажання. І бажаю всім гарного і мирного дня. До зустрічі у наступному відео.